Тайсон Ф'юрі та Олександр Усик дали згоду на бій. Подробиці від промоутерів. Денис Берінчик уже на сході України. Ентоні Ярд, що готується бити Бетербієва, та промоутер топового боксера, що відкрито висловився проти росіян. Підготували для вас порцію боксерських новин і про все розкажемо на каналі ТАЙК МАЙСОН. Я Макс Діденко. Вперед! Після перемоги над Іваном Менді чемпіон E B U та W B O International Денис Берінчик відправився на схід України.
Ух, краматорский беляшек. Приятного аппетитика.
З інстаграму боксера стало відомо, що він вже побував у Краматорську і Торецьку, а також показав пацанам, нашим із З С У, свій ремінь. Один із воїнів виставив фото з Берінчиком та підписав його. Це вам не проскурки в лаврі ліпити. Цікаво, про кого це він?
Я вот это подумал про себя.
До речі, з цікавих подробиць, промоутер Берінчика Олександр Красюк розказав, що планує влаштувати Берінчику два поєдинки в наступному році. Один із них в андеркарді одного з головних боїв року, якщо не десятиліття. Про це детальніше дивіться в інтерв'ю на нашому каналі з Олександром Красюком. Воно уже на каналі, тому залітайте, воно буде десь тут. Ви знаєте, що на каналі ТАЙК МАЙСОН я доволі часто критикую боксерські союзи за те, що вони дають виходити росіянам взагалі в ринг. А також критикую промоутерів за те, що вони цих росіян просувають. Але мушу визнати, навіть у світі бабла є справжні люди. Промоутер екс-абсолютного чемпіона світу в легкій вазі Георгія Камбосюка Луді Белла активно та відкрито підтримує Україну. Мій колега з трибуни Андрій Розанов записав велике інтерв'ю з цим топ-промоутером. Воно буде за посиланням в описі до цього відео. Дуже раджу його почитати всім. А ми дамо найцікавіше вирізку з нього. Я згоден з братами Кличками щодо бану російських боксерів. Коли ви боретеся під прапором своєї країни, ви є символічною фігурою для цього прапора. Шкода, завдана невинним українцям, в тому числі людям похилого віку, інвалідам і дітям, набагато вагоміша, ніж професійна кар'єра спортсменів, які б'ються за Путіна. У мене є якісь контракти з російськими бійцями, але я їх більше не вербую. Попри те, що вірю в талант бійців, з якими я підписував контракти в минулому, я не хочу надсилати кошти в Росію, щоб дозволити їм битися на рідній землі. Якщо це закінчить наші стосунки, то хай буде так. А ще виявляється, що австралієць Георгій Камбосюк також із нами. Я знаю, що Джордж Камбосос дуже любить Україну і підтримує український народ у його тяжкій боротьбі. Як і я. Слава Україні! Давайте наставимо якомога більше лайків під цим роликом, аби це відео краще поширювалося і в Україні знали про те, які фігури нас підтримують. У ринг повертається британський боксер, чемпіон першої важкої ваги за версією W B O Лоуренс Околі. Він буде відстоювати свій пасок проти офіційного претендента, новозеландця Девіда Лайта. Бій планується на одинадцяте березня у Лондоні. Станом на березень вийде, що Лоуренс не боксував більше року. Хоча, на мій смак, він доволі цікава фігура у нинішньому крузервейті. Загалом це така собі шпала, що виглядає незграбно. Технарем його назвати дуже важко, але загалом це така собі демо-версія Уайлдера із поганими ногами, проте космічною силою. І при хорошому настрої Лоуренс Околі може видати щось отаке.
Big punches, and Watkins is down.
Словом, любителям силового боксу я дуже раджу помітити в календарі дату одинадцятого березня. Це дійсно щось цікаве. Після відходу Усика та Гассієва з крузервейту там мало чого реально істотного відбувається. Але Околі – це вже бодай щось. Ентоні Ярд двадцять восьмого січня спробує забрати три пояси у напівтяжах в росіянина Артура Бетербієва. Коли я почую, і новим чемпіоном світу стає, я плакатиму від щастя. двадцять восьмого січня ви побачите, як я буду плакати від щастя. Це буде мій вечір. Моя доля поставлена на карту у моєму рідному місті. Це те, чого я прагнув усю кар'єру, яка також починалася на Уемблі. Я не робитиму прогнозів на бій проти сильного чемпіона, але я на піку форми, і я покажу це. Ну що ми можемо тобі сказати, Ентоні?
Дай Боже.
Я буду вірити в перемогу Ярда над Бетербієвим, але, відверто кажучи, шансів на це обмаль. По-перше, питання досвіду. Його в британця не так багато, і схоже, що цей чемпіонський бій скоріше стане боксерською наукою для претендента, а не перемогою. По-друге, об'єктивно, це боксери різних ешелонів. Ярд частково по стилю схожий на Бетера, але при цьому гірший в усьому і з гіршим захистом, повільніший, примітивніший та просто завдає більш помітних ударів. Бетербієв за всю кар'єру таких перекусив далеко не одного. Проте якщо раптом Ярд таки переможе, пропоную записати його до списку реєстрових козаків. До речі, один козак таки на боці Ентоні Ярда. Я сидів поряд з Усиком, це було на вечорі боксу Ф'юрі Чісори. Він говорив, а я слухав. Що він сказав? Це залишиться між нами. Він сказав мені дещо. Не забувайте, він бився з Бетербієвим. Він просто дав мені невелику пораду, і він приємний хлопець. От дійсно цікаво, що там Олександр Усик нашепотів Ентоні Ярду, якою була його підказка? Давайте спробуємо вгадати в коментарях під цим відео. І ще неофіційно, проте дуже близько до точного. Бій Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі відбудеться.
Да ладно!
Так, так, про це вже говорять промоутери обох сторін. Зокрема, Дідо Боб заявив, що вони будуть битися наступним поєдинком без жодних тюнап поєдинків. Усик та Ф'юрі домовилися битися один з одним без будь-яких проміжних боїв. Тепер питання полягає в тому, коли саме це відбудеться та де. Але цей бій точно відбудеться в перші чотири місяці наступного року. Ми розглядаємо декілька пропозицій з Близького Сходу та можливість провести поєдинок у Великобританії перед дев'яноста п'ятьма тисячами глядачів. Остаточне рішення буде прийнято скоро. Сподіваюся, що навіть до кінця року. Без будь-яких проміжних боїв? Серйозно? Тобто цей бал-маскарад від Тайсона Ф'юрі в червоних труселях проти давнього друга Дерека Чісори – це не проміжний бій? Чи це побиття Тайсоном Ф'юрі майже ровесника Боба Арума варто сприймати всерйоз? Але сіль не в тому. Промоутер Усика також підтвердив цю домовленість.
Перше питання. Який стан перемовин на даний момент, на дану хвилину по поєдинку Усик Ф'юрі?
Та ми, власне, майже за все домовились.
Вже зараз.
В нас, дивіться, в нас є зараз найбільше питання в тому, де ми будемо проводити цей поєдинок.
Мгм.
Тобто зараз основна робота спрямована саме на це. Чи
Окей, а в чому виникають труднощі тоді?
немає труднощів, просто ми маємо визначитись із тим, де це буде. Чи це буде Саудівська Аравія, чи це буде Катар, чи це буде Абу-Дабі, чи буде це Лондон.
Мгм.
Нам необхідно прийняти рішення зважене, а зважити, зважене рішення ми можемо прийняти лише на основі даних, арифметики, математики. От. І з моменту, як ми з'ясуємо всі складові, я думаю, це не, не буде, не займе багато часу.
А ще є питання, яке точно зацікавить широке коло аудиторії. У другому поєдинку за три пояси Ентоні Джошуа та Олександр Усик отримали по тридцять мільйонів доларів. Цього разу буде чотири ремені, і я думаю, що сума також має істотно збільшитися. Припускаю, що шейхів реально розкрутити на сто мільйонів доларів. Проте ко-промоутер Ф'юрі Френк Уоррен розкрив дещо іншу сторону грошей. Якщо транслятор дасть якісь гарантії, то це буде впливати на ціну. Якщо гарантій не буде і це робитиметься на основі акцій, то це також повпливає на ціну. Ціна на трансляцію зросте. Це не обговорюється, адже мова йде про бій з чотирма титулами. Другий бій Усик Джошуа був безкоштовним в Україні, проте я не думаю, що це ще раз повториться. Для прикладу, за перший бій без підписки Мегого потрібно було заплатити дев'яносто дев'ять гривень. З підпискою двадцять дев'ять або сорок дев'ять, залежно від тарифного плану. За другий бій вдалося домовитися. З огляду на війну в Україні ми дивилися поєдинок безкоштовно. Але зовсім не факт, що так станеться ще раз. Якоїсь точної інфи поки що, звісно ж, немає, але я припускаю, що цей бій можна буде переглянути приблизно за дев'яносто дев'ять гривень або сто дев'яносто дев'ять гривень, залежно від того, чи є у вас підписка на Мегого, чи її немає. Одного разу Олександр Усик побував у нокдауні. Ми зробили про це окремий відос, тому що це ціла історія. Вона буде у цьому ролику, тому залітайте, подивіться обов'язково і до зустрічі!